Слава Богу! Мене звати Іван. Я один з сім'ї владики Лонгіна. Хочу подякувати Богу за те, що не залишив мене і подарував мені найкращого тата в світі, який в найважчі хвилини мого життя він завжди був поруч, який ростив нас в любові і турботі, який виховує нас хорошими і добрими людьми, який дарує нам щасливе дитинство. Я живу у великій сім'ї, де в мене є багато друзів, братів та сестер, де я завжди почуваю себе радісно і затишно. У нашого тати велике серце, щоб розділити всім свою батьківську любов, ту любов, яку потребує кожна дитина. Ми всі різні, але він любить нас однаково. Він вчить нас молитися один за одного. Кожну неділю, в кожне свято ми ходимо до церкви, де можна знайти душевний спокій. Він возить нас на відпочинок повсюду, завжди отримуємо подарунки від нього. Кожний з нас обирає свій шлях, свою професію. З восьмого класу мріяв стати студентом медичного, закінчити і стати хорошим фахівцем. Нарешті я закінчив четвертий курс медичного коледжу. Про це я дуже вдячний йому. Любий тато, хочу сказати тобі дякую за твої старання і зусилля заради мого щастя, за добре серце та справедливу душу. Дякую тобі за те, що ти завжди готовий підтримати порадою і прийти на допомогу. Спасибі за те, що ти у нас є.